Дуже смачні булочки з маком, мінімум тіста, максимум маку. Готуємо опару. У миску наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока, додаємо десять грам сухих дріжджів або двадцять п'ять свіжих, п'ятдесят грам цукру та одне яйце. Добре перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці на п'ятнадцять хвилин. Коли опара підійшла, до неї у декілька етапів додаємо п'ятсот грам просіяного борошна. Я додавала його у чотири етапи, щоб не забити тісто. Коли всипаємо борошно третій раз, одночасно додаємо п'ятдесят грам м'якого вершкового масла. Замішуємо м'яке еластичне тісто, воно не повинно липнути до рук, але і не бути забитим. Накриваємо тісто рушником і залишаємо в теплому місці на годину-півтори, поки тісто не збільшиться вдвічі. Краще беріть більшу миску, бо воно дуже прям піднімається. Тим часом готуємо макову начинку. Можна взяти і готову. Беремо триста-чотириста грам маку, заливаємо окропом на двадцять хвилин. Потім промиваємо декілька разів і заливаємо чотириста мілілітрів молока і варимо близько години, поки молоко повністю не випарується. Я потім залишки рідини зцідила ще. Мак перебиваємо погружним блендером, потім до нього додаємо одну столову ложку меду, сімдесят грам цукру, сорок грам м'якого вершкового масла. І ще раз гарно все перебиваємо блендером, щоб об'єднати всі інгредієнти. Тепер можна переходити до формування булочок. Ділимо тісто на дві рівні частини, розкатуємо кожну в прямокутник товщиною близько п'яти міліметрів, рівномірно розподіляємо макову начинку, формуємо щільний рулет та нарізаємо його на шматочки, таким чином формуючи наші майбутні булочки. Викладаємо їх на деко, застелене силіконізованим пергаментом на відстані одна від одної, змащуємо яйцем та ставимо випікатись в розігріту духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Температура випікання сто вісімдесят градусів. Булочки виходять неймовірно смачні, обов'язково спробуйте.